У різдвяному концерті, який у Полтаві влаштовують щороку, беруть участь хори полтавських храмів, а також хорові колективи вишів і спеціалізованих навчальних закладів міста, камерні ансамблі та окремі солісти. Запрошення на свято полтавці традиційно отримують у православних храмах.
Были в храме на рождественском богослужении, услышали об этом мероприятии, подошли к священнику, нам дали билеты. Вот. Ну а ребенок, он постоянно ходит в храм, мы как бы приучаем его с детства. Вот. И он с радостью за это участвовал.
У меня внучка выступает. Я каждый год сюда хожу. Очень хорошие концерты, удивительные. Ну что ж, время такое, но молимся за мир, а там уже как Бог даст.
Різдвяний концерт зібрав у палаці дозвілля «Листопад» любителів духовної та вокально-хорової музики. Полтавці не лише насолоджувались мистецтвом, а й молилися за Україну.
І саме головне, ми будемо говорити, молитись сьогодні за те, щоб Господь об'єднав всіх нас в єдину українську сім'ю, велику українську родину задля віри нашого Господа і Спасителя і для нашої України.
Відвідувачі концерту віруючі, вони переконані, добро переможе зло. І в Україні нарешті запанує мир. Подібні мистецькі заходи, говорять, допомагають духовно єднатися. До того ж, це можливість підтримати одне одного в непростий час.